У нас сьогодні сама екзотика, найекзотичніша. Варієгатний мірт.
Да, перший раз бачу.
Вперше в моє- в моєму житті. Хоя, не знаю, як правильно, куртізі чи куртізі, чи куртізан. <laughs> Мабуть, куртізан, да?
Ну, ну да, куртізі, скоріше, куртізі.
І ананас такий.
Може. Вже що, ж- жовтенький чи ще зелений?
Ні, ще не жовтенький, але дозріє у вас. Ще покажи, скільки у нас іра квітів взагалі.
Дозрів. Та квітів вообще, квітів вообще дуже багато.
Ось багато, багато квітів.
Так що на всіх хватить.
Кислиця, клевер щастя, оксаліс тріангуляріс.
Угу.
І перці сьогодні, бачиш, дрібненькі, довгі такі.
Мам, мама мія. Бачу. Горки, ти будеш їсти чи ні?
Я думаю, що гострі, я думаю, що дуже гострі.
Ну, ти їсти будеш? Не хочеш.
Як відпаде, то з'їм. Так.
А чо?
Троянди і троянди. У нас сьогодні прямо ба- дуже багато троянд.
Да, троянд на сьогодні хватить всім.
І дві однакові палетки.
Ти вже, ти вже так, да, так заказала, так заказала.
У кожну руку можна, да? Да. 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 Знімаю собі так троянди.
Щоб всім хватило, да?
Оце хризантеми і хризантеми.
Угу. Угу. То акварель, а це то.
Дивіться, у нас три кольори в горшику.
Угу.
І тут три кольори в горшику.
І тут, і там, скрізь, які хоч.
Ой, ну мені оці дуже подобаються.
А мені розмазня.
Тобі ні?
Воно таке щось неярке.
Підкоректуєш, Іра, підрихтуєш.
Да, да, да. <laughs> О, от антуріуми мені на подобаються.
Дуже багато антуріумів. Да. І мені сьогодні вони подобаються зараз.
Вони сьогодні і червоні, і рожеві, і даже білі.
Сторона. Да.
Ти бачиш?
І отакий великий у нас.
А великий то вообще.
Фелічита, мені здається, якщо я нічого не переплутала.
Да? Біг, біг як Фелічита.
Фелічита.
Йой-йой-йой-йой-йой.
І лілі.
Йой-йой-йой-йой-йой.
І
На цей зав- завоз це прям білий потрапив.
смугастий. А ось білий потрапив до нашого мікса.
І лілі ось.
І, а де лілі, я не бачу його. Лілі.